Привіт! В цьому відео я покажу, як встановити та використовувати N P M-пакети всередині N вісім N для розширення функціоналу ваших автоматизацій. Якщо дуже коротко, N P M – це як магазин інструментів тільки для програмістів. Там ти знаходиш потрібні інструменти, тобто шматки коду, бібліотеки та модулі, які допомагають швидше виконувати проекти. Замість того, щоб писати код самому, ти просто завантажуєш необхідний пакет та користуєшся. Існує дуже велика кількість цих пакетів. Завантажити їх можна на сайті N P M J S крапка com. Цей магазин інструментів є відкритий та доступний кожному. Будь-хто може заходити, шукати, завантажувати та навіть створювати свої пакети. А ось це власне сайт цього пакетного менеджера, на якому існує десятки тисяч пакетів, кожен з яких має свій окремий функціонал. Наприклад, сьогодні ми будемо розглядати, як можна генерувати Q R-коди прямо з ноди код в нашому N вісім N. Для цього нам потрібно знайти пакет, який називається Q R-код. Цей пакет є дуже популярний. Кількість його завантажень сягає чотири з половиною мільйона в тиждень. Тут присутня детальна інструкція, як його встановлювати та користуватись. Проте наше встановлення буде трішки відрізнятись, так як плануємо користуватись прямо всередині N вісім N. І зараз я покажу, як це зробити. Для цього я створив GitHub репозиторій, в якому є відразу всі необхідні файли для встановлення. Вам потрібно лише виконати одну команду, це є git clone та посилання репозиторію, який я закріплю в описі під цим відео. Після того, як файли завантажились, покажу більш детально, що знаходиться в цих файлах та для чого кожен з них потрібен. І так, я відкрив наш репозиторій в редакторі коду Cursor. Вам це робити не обов'язково, проте так буде зручніше показати. В репозиторії в нас присутні три файла: Docker Compose, Dockerfile і readme – це інструкція. У файлі Docker Compose ми бачимо майже стандартну конфігурацію розгортання N вісім N, за виключенням того, що у нас є глобальна змінна, це node function allow external, яка дозволяє використання додаткових пакетів. Вона повинна бути присутня обов'язково, та її значення дорівнює зірочці. Зірочка означає, що дозволені будь-які N P M пакети. Проте тут можна і вказувати назви конкретних пакетів. Що тут ще відрізняється, так те, що ми явно не вказуємо image, тобто образ, з якого буде розгортатись N вісім N. Замість цього у нас вказано значення build і крапка. Це означає, що ми будемо збирати, білдити свій образ N вісім N, в якому виконуємо додаткові команди. Саме для цього потрібен Dockerfile. В ньому ми визначаємо, який образ беремо. Це є стандартний образ N вісім N. Логінимось під юзером root та застосовуємо команду run npm install мінус g, це глобальне встановлення наших N P M пакетів Q R-код і Axios. У вас можуть бути будь-які інші пакети, демонструвати я буду на цих. І остання команда, логінимось як user node. Виходить як? Наша конфігурація замість того, щоб брати стандартний офіційний образ n вісім n, візьме наш кастомний, який якраз оснований на офіційному образі, проте з одною додатковою командою. Тепер, щоб розгорнути наш n вісім n з додатковими пакетами, відповідно треба виконати стандартну вже відому нам команду docker compose up мінус d. І вже на монтажі я помітив, що забув виконати команду для збірки docker compose build, це обов'язково, інакше встановлені пакети просто не підхопляться. Тому запускаємо спочатку її і продовжуємо далі з відео. Я зроблю це прямо тут з курсору, проте ви зможете використати стандартний термінал. Бачимо, що контейнер успішно запущений. Пробуємо зайти в n вісім n. Якщо це ваше перше встановлення, вас попросить створити аккаунт юзера. Цей крок потрібно пройти, проте я вже тестував і навіть створив один робочий процес, в якому, власне, і будемо тестувати наші пакети. Відкриваємо його та бачимо три ноди: ручний запуск, нода код та конвертація з base шістдесят чотири строки до файлу. Та вся магія відбувається всередині ноди код. Подивимося, що там, трішки збільшимо. Цей код я викладу в моєму Telegram-каналі, посилання буде також під відео. Або ж ви зможете просто поставити на паузу та скопіювати в себе. Основне це те, що ми ось цим рядком підключаємо наш встановлений пакет, створюємо посилання, на яке буде вказувати Q R-код, та генеруємо його. Тут розділяємо та вибираємо саме ту частину, яку потрібно перетворити на бінарний файл, і повертаємо її. Все дуже просто. В результаті, коли я запущу, все успішно відпрацює. Нода код нам повернула ось такий рядок, а в ноді конвертації ми його перетворюємо на бінарний файл зображення, яке ми можемо відразу й переглянути. Тепер, якщо ми відскануємо цей Q R-код, він нас перекине на сайт, який ми вказали ось тут. example крапка com. Використання цього пакету з Q R-кодом лише демонстрація. На сайті N P M J S крапка com присутні набагато потужніші пакети. За допомогою них ви зможете зручно працювати з будь-яким типом даних. Наприклад, є бібліотеки, які працюють лише з датами, інші ж призначені для зручної роботи з масивами чи об'єктами. Та навіть якщо ви хочете скрейпити і парсити інформацію з сайтів, наш пакетний менеджер N P M в цьому вам також може допомогти. Таким чином, наша нода код, яку так бояться новачки, перетворюється в зручний мультиінструмент. Отже, в цьому відео ми навчились встановлювати та використовувати додаткові потужні N P M-пакети прямо всередині n вісім n. На жаль, цей метод не працює в хмарній версії, тому що вона є доволі закритою та обмеженою. Саме тому я всім рекомендую використовувати саме self-hosted n вісім n, який не має ніяких обмежень, в якому ви зможете встановити будь-яку кількість необхідних вам пакетів під будь-які задачі та ситуації та нічим себе не обмежувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мене в інших соцмережах, всі посилання будуть внизу під цим відео, та до зустрічі в наступному відео.